Шановні колекціонери радянського транспорту, якщо у вас є ось такий трактор МТЗ-82 від фірми Агат, то зробіть номера по моїй рекомендації. Так, візьміть лист А4. Виріжіть ось таку невеличку форму. Бажано невеличку. Ось таку чорну полосочку. Ось тут. Ось таку полосочку. А ось тут впишіть свої циферки, буковки. Я завжди роблю зарані. Я зробив це звичайним олівцем. Ось, якщо ви спитаєте, що це за ось така штука, болтик тут стирчить, то це причепний фаркоп. Потім візьміть клей ПВА. Чудово бере клей. Ось десь назад мазніть і посадіть номера, почекайте декілька хвилин, доки обсохне, і номера готові. Користуйтесь на здоров'я.